Всім вітаннячко. Ну що, у нас нарешті жнива. Чекаємо на комбайна на нашому маленькому городику. Тут 20 соток з копійками все засіяли. Ось. Така ось пшеничка. Гарна. Така вона підсушена. Трошки влаги, звісно, не хватило. Це у нас без оста твердої породи. Ой, породи. Твердих сортів якихось. Це те, що з пайками посіяли. Ось тут жито трохи попало, тому що як в сівалки було трохи жита. Ну, то не страшно, як бачимо, бур'яну немає. Ось отаке ось все. Город не кропився, без гербіцидів, без нічого, тільки аміачку внесли вже, як вона посходила, і все. Перед посівом два рази пройшовся тут мотоблоком. До пшениці були гарбузи. Так що ось така ось пшеничка. А ці ось бариги будуть розказувати, що цього року буде неврожай. Тому що вони все зберуть і пихнуть. Пихнуть за кордон. А стерню будуть палити, палити стерню і розказувати, що то впала ракета. Ні, соняшник я згоден, соняшник буде печалька, кукурузка, то таке. То отдельно, то спека. Ну, зерно цього року буде, буде, буде. Так що не вірте тим баригам. Так що то саме. Вони тільки будуть розкачувати тему про голод і так далі, типа. Така четвертий всадник апокаліпсиса. Війна у нас вже була. Мор у нас вже був, уже, чума вже була. Економічна криза вже була. Тепер голод. Отакі справи. Чекаємо комбайна. Буду підснімати. Так, приїхав малесенький старенький комбайн імпортний, захват 3 метри жатки. І почалися ось жнива. Так. Розрахунок має бути більше півтонни з 25 соток. Ну, побачимо по результату. Так. Ось у нас солома.
Так, ось так ось молотить колоски. Ось така шикарнейшая солома. Шикарнейшая солома. Так, жатка у нас сантиметрів 30 від землі. Ось такий ось слід. Ну, солома що? Солома. Солому ми з собою не візьмемо. Солому прийдеться кидати. Ну, зерно чекаємо. Все, зерно чекаємо. Підсумок. Так, з 20 соток, оце ось повне все шполянський прицеп, як кажуть, були такі колись прицепи робили. Ще там в мішках трохи. Я думаю, кіло півтони точно є, з 20 соток. Ось така ось пшениця твердої породи сорту. Так що те, що кажуть, що буде голод, брешуть, брешуть. Так, ось ось шполянський прицеп, але лише набрали. Ось ось шполянський прицеп. І ось ось ще кубка. Так що такі ось справи. Так що жнива прийшли вдало. До побачення.
Олег.